Продовження моєї чудо-епопеї з походом до лікарів і щелепо-ліцевої хірургії. Відгуки такі собі, якщо чесно, то що це державна лікарня і вона безкоштовна, але я платив за консультацію, на якій мені сказали, що треба КТ, це зрозуміло було і так. І другий момент, мені сказали, відправили на КТ і сказали потім прийти з КТ вже. Так от, я прийшов з КТ, мені сказали, просто прийдете, віддасте нам КТ, ми скажемо, що робити. Приїхав я з КТ трошки раніше, думаю, може там буде черга чи ще щось. Потім я тільки допетрав, що це, в принципі, ординаторська, і вони не приймають як в кабінеті, чи це просто, коротше, взагалі ніхера не зрозуміло, якщо чесно, в цілому. Понятно, що вони просто підмучуються, нічого поганого в цьому немає. Я, в принципі, безкоштовно нічого не хотів робити. Хотів робити нормальну консультацію, просто щоб було трошки-трошки відношення. В ітозі я зайшов туди, спитав, мені треба, сказали, типу, КТ занести туди-сюди. Там включився ігнор, хоча їх було багато, і була та людина, що мене, той лікар з небес спустившися, який мені сказали, ніхіра мені не сказали, коротше, мене відморозили. Я просто простояв 20 хвилин просто в дверях на порозі у них. Вони про мене щось там перекинули пару слів, зробили вид дуже зайнятий. І в ітозі вони всі пішли, і я опять стояв як долбойоб на порозі з цього КТ. І все закінчилось тим, що 100 тисяч разів через мене вони пройшли. Ті, хто дивилися, і все, я там сидів як дурачок, естественно. До того моменту, поки чисто випадково там не прийшов завідувач і не сказав, якого хера у вас сидить людина, і вона точно до вас, а ви, типа, 0 на масу, 2 на трасу. І швиденько вообще всі стали вічливими. Все гарно, що у вас, а що ж ви сиділи стільки, а я ж вже прибіжав чи прибіжала, все, вже мацали мене вже потім всі, хто кому треба і не треба, ті навіть хто не хотів мацать, помацали, все подивилися, все зараз, все, боже, як просто розмовляли, наче всі гроші світу заплатив їм вже просто.
Коротше, повна херня, супер охеренна лікарня, як і в принципі всі державні, напевно, тому краще читайте відгуки взагалі, напевно. Тому що я взагалі не люблю в житті писати ніякі відгуки. В принципі, не позитивні, не негативні, ніякі не пишу. А тут мені прям хочеться там цілу поему написати на гуглах, тому що на гуглах витерти це неможливо. Хай там буде така здоровенна поема, і люди будуть трошки хоч орієнтуватися в цих моментах, куди їхати, а куди не їхати. Да, і момент того, що треба робити операцію, і, звичайно, все безкоштовно, тому що це державна лікарня, але ніхто не відмовиться, понятно, від подяки. Але судя по тому, що мені сказали, скільки людей буде займатися мною, то подяка там плюс-мінус буде коштувати тисяч 10. Плюс-мінус. Бо там буде 3 хірурга, 250 тисяч санітарок, плюс сам, напевно, цей буде дядька, який просто з небес там спускається на 5 хвилин тебе поковирять чи пощупать. Це взагалі дуже багато варто, напевно. Коротше, я за платну медицину взагалі. Я розумію, що не всі можуть це дозволити собі, і різні моменти бувають, і я багато чого не можу собі дозволити. Але я за платну в тому плані, що коли ти приходиш, є чіткий прайс на якісь послуги. Наприклад, там, як у стоматолога вирвати зуб, є прайс там 1000, 2000 чи 500 гривень. Все, це коштує все, в цей прайс входять всі моменти. Входять момент там, з тампонами, там, бахілами, не знаю, перчатками, рукавичками, там, з якимись нюансами одноразовими, якимись приборами чи ще щось. Тобто це все входить в цей прайс. А в державних лікарнях все безкоштовно, ну тобі треба скрізь буде заплатити, і в ітозі ти получиться, що в тебе в лікарні в приватній коштує це там плюс-мінус там 7 тисяч гривень, а тут ти заплатиш 10. І за 10 тебе треба буде їх шукати, тебе будуть ігнорити 100%. Якщо ти ще будеш душніла трохи, то 100% будуть тебе ігнорити.
Тому я за платну медицину. Не за то в плані безоплатно, а за формат повного прейскуранта. Це, знаєте, як автосервіс, який тобі каже, скільки буде коштувати ремонт, хоча, в принципі, в автомобілі можна повністю все прорахувати до всіх нюансів і навіть там з якимись роботами додатковими, які можуть бути. А тобі кажуть, ну, приблизно буде або 2 тисячі гривень, або 12 тисяч гривень. Як піде. Ми зробимо або все, або ніхуя. Отакий у мене настрій зранку. Як у вас? Сонечко світить, все класно.